Районний зліт туристів-краєзнавців, присвячений сторіччю Національної скаутської організації «Пласт», пройшов з 6 по 8 червня в урочищі Рибне в одноіменному селі Тисменицького району. Організований відділом освіти Тисменицької райдержадміністрації, даний захід має велику як краєзнавчу, так і практичну користь для тих дітей, які взяли в ньому участь.
Цього року ми вирішили відродити традицію проведення туристсько-краєзнавчих зльотів учнівської молоді. Цьогорічний зліт туристів-краєзнавців навчальних закладів району ми присвятили сторіччю утворення Національної скаутської організації України «Пласт». У роботі зльоту взяли участь команди із 6 шкіл району, це близько 70 учнів. Програма роботи зльоту складається із двох частин. Це є власне спортивна програма, що передбачає різні етапи туристичні і також командна смуга перешкод. І конкурсна програма, куди входять цікаві вікторини, зокрема краєзнавча, що стосується і власне організації функціонування пласту на території України, а також конкурс художньої самодіяльності, конкурс емблем, розкладання наметів, розпалювання багаття та інші.
Дистанція, командна смуга перешкод, переправа по паралельних мотузках, подолання болота по купинах, підйоми, спуски, в'язання вузлів і багато інших вправ треба було виконати усім учасникам.
Справа в тому, що наші туристичні змагання десь відновилися після декількохрічної перерви. І тут в Рибному зібралося 5, вірніше 6 команд. Зрозуміло, що є команди, які підготовлені, є які команди, які навчаються. І основне завдання тут не тільки виявити просто переможців, а й набути певні знання, певні вміння. Бо в житті всяке буває і десь може, не дай Боже, каже, в житті все їм може пригодитися.
Можливо, комусь ці практичні навики знадобляться і в житті. Давно ти почала займатися цим видом спорту?
Ні, тільки цього року.
А чим тобі подобається це?
Перший раз. Спорт!
Тож дійсно приємно, що діти уже протягом цього літа знайшли собі цікаве заняття.